Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, у нас очередний день, очередні е, нові знахідки. Знахідки. Тільки не з прийомки, а з-під завалів. <laughs> Отут, як ви пам'ятаєте, коротше, тут забрали, вже все повичищав, повигрібав. Оцей всякий шмурдячок, що вчора був. Бачите, людині треба було, написав дядько, забрав, все, коротше, чітко, все пусто. Е, продовжаємо вигрібати далі, бо треба трошки вже подзасрався, треба по, порозпродувати, порозгрібати, бо я ж кажу, тут воно вже год лежить, а я сюди не, руки не доходять. Перебрати і подивитися, що воно. В общем, хорош трендіть, треба показувати вам продавати. А ви не забувайте підписочку оформити, вона безплатна. Е, лайк поставити, він теж безплатний. Можете колокольчик даже нажати, щоб е, не було таких інцидентів, коли люди пишуть: "Хочу купити", кажу, а нема, вже продано. Каже, не вспіваю. Кажу, от, треба процедуру оформити, і будете все вспівати. Все. Вступлення довге, но інформативне. З чого ми почнемо? Давайте почнемо з таких вкусняшок. Метчики. Метчики. Колись, колись год назад я їх продавав на развес по, по жмені. Що в нас тут? Тут, вероятніше всього, шістнадцятки не факт, що є. Ну, вісімнадцятки точно. Тобі ж вісімнадцятки, да, вісімнадцять. Е, були на развес. Коротше, тут, наскільки я пам'ятаю, вісімнадцять, двадцять, двадцять два. Це сто відсотків, що є такі розміри. І так же само. О, даже одна друга G попалась. Це у нас двадцять два. Не? Труб. О, трубна. Блін, бачите, бачите, даже трубні. Давайте з третього разу. Коротше, <laughs> блін, де, де є метчик з маркировкою? Нема. Нема маркировки. Ну, в общем, я думаю, повірите на слово. Тут і перший, другий номер, і так же само вісімнадцять, двадцять, двадцять два. Типа, от бачите, мелкий шаг, крупний шаг, ну, тобі ж стандартний. Ех, в общем, два косаря. У нас буде сьогодні теж там по косарю, по два, по пол косаря продажа. Все якийсь, може, трубний е, метчик. Тут їх, я не знаю, о, ось, бачите, десь з маркировкою вісімнадцять ікс два і п'ять. Е, До хрена, вони всі нуль C V. нуль C V. Не в бумагі, бо вони, я ж кажу, годік пролежали. Ну, оцього вони хуже не стали, просто трошки внешній вид. Два косаря, до хреніще їх там, стільки штук, теж багато. Я їх колись продавав на, роз... на развес двісті п'ятдесят за кіло, ну, на кілограм, ну, десяток, наверное. А може і ні. Коротше, там кілограм десять железно, два косаря. Лерки, лерки, це двадцять сім і тридцять, це я колись відбирав. Ну, так, поштучно, щоб їх продавати. І от бачите, що з ними сталося. Тут, коротше, в цій корзинці двадцять п'ять кілограм. Я не думаю, що комусь треба двадцять п'ять кілограм одинакових лерок. Тут двадцять сім і тридцять. Так, дальше.
Лот буде непонятно що. Отакі от дві фрези. Наверно, нульцеві, нульцеві. Дальше. Отакі якісь то ли зінковки. Ну, взагалі, я ж кажу, як дядько писав, що це модульні. Бачите, це конус, тут різьба, і оця хрень накручується. Все, бачите, накручується. Ну, я думаю, можна як фаскосніматель якийсь їх использовать. Ну, естественно, воно ар шість ем п'ять. Такі ось о грибочки. Такі ось якісь фрези ка ем три. Бачите, вони нульцеві еф вісімнадцять. Нульцеві, вони бумага закоксована. Ну, коротше, тут такого, ну, я ж кажу, оці ось о непонятні штуки. Вони різного розміру, оці от одинакові. Вот. Короче, якось так. Ось о, новий грибочок. А, розвертка ка ем чотири, ось, бачите, якийсь теж інтересний. Це, бачите, є обичні ка ем чотири на фрезер. В общем, косарь, косарь, косарь. За це все. Дальше, сейчас до сверл ми дойдемо. Набор. Е, тоже якісь розвертки. Це у нас одні ар дев'ять, там ар шість ем п'ять, різні розміри. Оце все з ВКшками, ну нема під них оправок. І дивіться, куча, куча, куча мелких розверток. Дуже велика куча. Ось якась теж у нас одна. В общем, в общем, тоже косарь. Я ж кажу, розміри тут оцих може і різні. Ну, з виду різні, а так може і одинакові, там ар шість ем п'ять, вон ар вісімнадцять. В общем, оці от розверточки мелкі, оцей весь набор косарь. І поїхали. Дальше резчики тоже колись я їх отуди хай буде. Поштучно продавав. Тут у нас е, шістнадцять на шістнадцять на вісімдесят п'ять і шістнадцять на шістнадцять на сімдесят. Т п'ять, Т п'ятнадцять К шість, там Т п'ять К десять, короче, вони тут і ВКшки є, ну, типа ВК вісім. Е, количество їх, ну, штук п'ятдесят точно. Ну, всі одинакові, тобі ж вони різні, тільки по длині, грубо говоря, це, наверное, проходні. В общем, оці резчики косарь. Тут, бачите, вони в два ряда виложені, можете теоретично прикинуть, посчитать. Ну, я так слажував, штук п'ятдесят точно по-, насчитав. Вони були по сорок гривень, тобі ж на двушку, тут косарь і поїхали. Оці резчики. Дальше фрезочки, фрезочки. Тоже, бачите, все такі от вони були нові. Ну, вони і остаються нові, правда, трошки поржавели. Все якась у нас одна Т п'ять, ні. Т. Ні, то якась хрень, а не маркировка. Ну, вони, бачите, з ВКшками на пайки. Тоже ВК вісім така розвертка. І отакі ось всякі, всякі фрези.
Вот. п'ятдесят на двадцять. Отакі ось невеличкі, отакі ось якісь з зубчиками. Ну, в общем, їх тут одинадцять кілограм за косарь, ну, по ціні рапіда. Тобі ж рапід там сто гривень кілограм. Бо трошки, трошки жалко, п'ятдесят на вісімдесят. Трошки жалко їх в рапід, бо воно, ну, блін, воно ще буде работать. І работать буде офігенно і довго. Вот. Отак от, по ціні рапіда. Е, косарь. Косарь оці фрезочки. Дальше сверлишки. Сверлишки. Тут ящик був. Колись в мене теж вони були на продажу на жменю. Я їх продавав. Тут розмір я вам не скажу. Знаю точно, чотирнадцять п'ятнадцять попадались. Отакого вони вида. Це якась заводська заточка. Десь видно на заводі дуже-дуже багато дюрок долбуцали. От, десять і два, Х чотирнадцять. А, це, мабуть, тут десять і два, ікс чотирнадцять. Бачите, це заводські, вони є такі, от, ну вони, грубо говоря, нові. Нові сверла. десять і два з заточкою на чотирнадцять. Це щось поменше, поменше. Таке, коротше, ну, чотирнадцять, п'ятнадцять, може ще якийсь розмір попадеться. одинадцять і дев'ять на шістнадцять, бачите? Отакі от. Е, пофасував по коробочкам. Одна коробочка п'ятсот гривень. Таке от количество. Вот, оце п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. Ну, їх там нормально. От штук п'ятнадцять, може й більше. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, вроді шістнадцять. Ну, десь так, п'ятнадцять сімнадцять штук на п'ятсот гривень. Ну, розміри теж, <coughs> хто його знає. Бачите, я вам показав там п'ятнадцять, шістнадцять. Десь отак. Далі, що у нас тут в цьому уголку? Такі ось теж хер, наскільки вони в мене стоять. Гвинтики. П'ятерочка, наверное, і троєчка. Це я щось розбирав. Отак воно виглядає. Тобто тут гаєчка, ой, гаєчка, шайбочки, гровер, болтики. Тобто воно все крутиться, викручується, пластиночки. Оце пів відра, таке, ну дивіться, воно мілочовки, тут кілограм п'ятнадцять. п'ятсот гривень. п'ятсот гривень забирайте, уїхало. Дальше. двадцять два кіла, тисяча триста, болти М двадцять два, гровера М тридцять і гровера М двадцять. Чи, чи двадцять два. Блін, надо написати. Так, що у нас тут? двадцять на п'ятдесят, М двадцять на п'ятдесят. По п'ятдесят п'ять гривень. Це на що виходить двадцять два кіла. Коротше, умножили по двадцять два, ой, по п'ятдесят п'ять. По п'ятдесят це тисяча сто, і ще по п'ятерки тисяча двісті. Коротше, давайте тисяча двісті і забирайте. Я думаю, хороші болти нові. Ну, бо вони здорові, не ходові. Так же само десять на сорок п'ять, теж нульцеві.
Вже їх тут багатенько, цей весь за п'ятсот гривень. десять на сорок п'ять. п'ятсот гривень, щоб не перепутали з тими, якщо що, лучше скріншотики. Реєчки осталось два, чотири штуки і дві штуки чуть-чуть з выработкой. тисяча шістсот дві. Ой, чуть телефон не бехнув. Е, отакі розміри. Реєчки шикарні. По дві тисячі вообще шикарні. Ну, вони трошки бушні, но шикарні. В М сто тридцять бошка, заберіть її. Куда-нибудь. Так, тут, тут у нас такий ось о ящик всього підряд за косарь. І метчики там, і сверлишки, це ж з того набору, ну, з тих наборів, що були. Це я раніше понакидував, да, да. Е, ІСО п'ятдесят отака от матня якась з центром. Інтересно. Ну, це вона віддільно продається, бо, ну, сюди вона не ліпиться, вона просто тут лежить. Це якась фаска-сниматель. Ось балабухи такі, як і мелкі, тільки ці здорові. п'ятдесят гривень кілограм, отак і уїхало. Це шмурдяк. Даже можу отак, хто захоче, оце ось, оцю, оцей весь стілаж. Даже, мать його так, оце ІСО п'ятдесят. По п'ятдесят гривень кілограм. Оправка фрезерна, такі длинні. Оці балубухи, оцю балубуху отак осе, отак згорнув мішок, по п'ятдесят за кіло, уїхала нахрен. Бо надо, правильно, що над ним сидіть, надо нові ніштяки закупати. Сверла на тридцять шість є, фреза модульна М шість потужна. Оцей ось шмурдячок, ну як шмурдячок, приколяси якісь, авіація, е, набор ключів, катушки, не знаю, гривень за чотириста, такі от пойдуть, не пойдуть, два, чотири, п'ять. Крючки тисяча п'ятсот гривень на сім тонн, е, тисяча п'ятсот, чотири штуки набор. Правильніше не набор, а комплект. І поїхали. Так, тут ще покажу зіловські шестерні. Може, хто хоче і гривень по сімсот оптом забрати. Вони там щось в еліксах тисяча триста, тисяча п'ятсот, вони нульцеві, зіловські. Бачите, все в бумагі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. сім штук по сімсот гривень. Тобі ж, ілі собі десь на фірму, на бригаду, це зіловські. Хто кому надо буде, тому я скину більш подробно. Обзор там чи ще щось. Я ж кажу, вони нульцеві лежать, бо там за ними теж ніштячки, вон в мішочках, там в ящичках. Надо до них добратися. Да? Отакий ось станочок заберіть за косарь. три тисячі сто п'ятдесят обертів, двадцять чотири вольта. Таке якась заготовка, хер його зна. Заберіть, вона кілограм п'ятнадцять-двадцять важить, один двіжок косарь стоїть. Це тут якийсь заточний, переточний, ну блін, вона стоїть, пилюкою припадає, косарь і поїхали.
Конуса, конуса, за косарь. Я ж кажу, да, це таке не саме востребоване, що може бути. Ну, тем не менее, там по тридцатке за кіло. Ну, а що, а що з ним делать? Ну, воно не то, що воно просто нема таких станків, не то, що воно нікому не нужно, <laughs> воно то може і нужно, ну не всім. Да, а стоїть кучу денег ка ем шість. Що у нас тут? У нас тут ключики ті забрали. Це з вчорашнього відео остався один ящик. Що у нас тут? Розводний ключ, губка до тисків, коронка. Е, ну, я висипав, щоб лучше було видно. Такі плоскогубці, ну це просто мощь, мощь. Е, ключики, там якась викрутка, швайка, щотка, напильник. О, дивіться, який секатор. Що це таке? А ну напишіть, дядьки, що це таке? Дивіться, які зубчики. Я ні хрена не бачу, бо воно проти сонця. Вот, он ключик ЗІЛ. Чи ЗІС? ЗІС. Да, ЗІС. Дорого. Е, кувалда, он, дивіться, який молоток для дебелого коваля. Кусачки, обценьки, плоскогубці. Короче, тут таке теж кілограм з двадцять. Косарь і поїхали. Цепки заберіть хто-нибудь. Головки теж вчора показував. Тут багато одинакових. Ну таке, п'ятсот гривень за цим маленьким ящичком. Е, тут хто що побачить, пишіть. Це, мабуть, звісно, такий тріпачок. Те перебите, переломане. Ну, блін, ну куди його людям продавати? Ми його отак от. Іч. І туди улетіло. Ну, блін. Я так условно за нього триста гривень просив. Хтось би сказав за сто гривень і там в подарок щось кинь. Ну, или, наприклад, брали б ключі там за сотню до- м, докинь. Там от отак. Е, фрези. Дивіться, щоб вони отут не валялись, вісімсот гривень. двісті на чотири ер шість ем п'ять. Це в нас сто шістдесят ер шість ем п'ять і сто двадцять п'ять. Ну, блін, потужні нові фрези. вісімсот гривень. Ну і також е, кусочок, е, винти, топори чотириста, кабанчик дві тисячі шістсот. Так, головки на сто чотири і одна чуть менше п'ятсот. Лебедка тисяча сімсот. Кардан, тельфер з того Т сто п'ятдесят. Ну, короче, хто що побачить, пишіть. Ну, пилка одна. Їх треба насобирати, бо їх на сапачки беруть одну, ну, блін, доставка там двісті гривень за неї взяти, чи сто п'ятдесят, і доставка двісті, ну такое. Що в нас ще є? <coughs> Тісочки поломані. Таке, вони на пів шостого, бачите.
Бабка тумби Т В три тисяча п'ятсот. Е, УДГшка дебела ТОС. До неї є задня бабка. Просто кучу денег. ТОС, Чехія. Ну і в принципі все, ромашки, кому інтересно, такі от по триста п'ятдесят гривень. І все. На цьому заканчую. З вас лайкосик, подписочка, комментарии. Ну, короче, вся херня, що ви именно знаєте. Редуктора есть чешки один до двадцяти. Тоже таке. Можна со скидочкою. Ну, у мене є відео про них, кому інтересно, тоже скину. Все, всім пока. Пишіть. Е, торг є, но не на всі позиції, щоб так прям за каждую, за каждую херню якусь торгуватися, ну, блін, таку, такое. Де є возможность, я двигаюсь, а де нема, ну, звиняйте, дядьки. Так буває. Ладно, все, всім пока.